Мої вітання. Значить, зробили ми такого от клина е, до поперечки токарного верстату. Значить, поперечку зробив інший майстер, на то є певні причини. От, бо немає у нас можливості зробити такого. А може, про те буде окреме відео. Значить, зроблений клин, відшліфований, відфрезерований. От, тут пороблені, ну не знаю, ну я в оригіналі таке було. В оригіналі ми так і лишили. Такі західні підболти, щоб клин трохи стирчав звідти і звідти. Ну, так, такий взірець, така робота. Значить, гартований шпоночний матеріал, відшліфовано з усіх сторін, підігнано, відфрезеровано. От, можемо робити таке. Значить, клин досить таки ніби проста деталь, але то вимагає багато часу, багато підгонок, багато замірів. От, і ну, зробити клин дистанційно по розмірам і кресленням, ну, такого я не беру. Якщо комусь треба зробити клин, то треба присилати будь то поперечка, будь то якісь відповідні деталі. Ну, звісно, звісно, воно виливається з пересилками в якусь певну суму недешево. Ну, але, як то кажуть, без цього ніяк. Наш нарід широкий і гостинний, і видумати може дуже багато. Ну, це не є самий поганий варіант, просто приварено, ось для прикладу, як то робиться дистанційно. Приварений кусок бляшки, от, болгарочкою зачищена. Ну і так от воно, так от воно працює. Бюджетно, ну але якщо хтось хоче краще, то можете звертатися. Ми виготовимо для вас таку красу. Всім дякую.